Сьогодні міський голова Віталій Граждан привітав медиків Акермана з професійним святом. Однак не всі змогли бути присутніми в залі, адже робота не чекає на свята. Але міська влада не могла залишити наших цінних працівників без святкового настрою. Тому, як кажуть, якщо ви не можете прийти, то ми йдемо до вас.
Ми вас вітаємо зі святом. Я точно знаю, що тут професійний колектив, от, е, добросовісний, тому я вам бажаю здоров'я крепкого. І ну, ми по-скромному з тортиком, но е, зато з уважением і особисто.
Медичні працівники шануються не лише пацієнтами, а й міською владою. Їх вклад у здоров'я мешканців Білгорода-Дністровського неоціненний, тому солодкі презенти – найменший внесок для настрою колективу. Віталій Граждан разом з генеральним директором лікарні пройшлися усіма двадцяти чотирма відділеннями, щоб особисто привітати кожного та подякувати за старанну працю.
Давайте, давайте.
Дякую вас, дякую вас за внесок, вагомий внесок у розвиток лабораторної служби міста. Все робиться для того, щоб оказувати медицинські послуги нашому населенню і міста, і району на вищому рівні, кваліфіковано, благодаря нашій місцевій владі.
Ми, ми, ми ще не закінчили з цим питанням, тому продовжуємо працювати.
Да.
Знаєте, немає там предела совершенства, поэтому повинна, постійно повинні лабораторію удосконалювати.
Разом з тим поділились планами на майбутнє удосконалення кожного з відділень.
Ми вже зі свого боку вже починаємо по пропозиціям Віталія Володимировича, починаємо робити саме з вашого відділення ремонт. У вас є потреба ремонтувати туалет, санвузол. І вже там декілька палат, думаю, ми в цьому році вспіємо.
На жаль, війна і так забрала багато позитивних моментів у всіх, а у медичних працівників тим більше. Зі свого боку Віталій Вікторович зазначив,
Необхідно віддавати шану людям, які лікують наших акерманців, особливо в інфекційному відділенні. Да. Тому ми вас вітаємо. Я вас вітаю особисто і вітаю від депутатського корпусу. І головний лікар теж приєднується. Здоров'я вам, наснаги. І від нас там скромний подарок, щоб ви попили, випили чаю з тортиком. Окей? Спасибо.
до кожного відділення у таку погоду разом з солодощами прийшов і настрій. Адже погода сьогодні нас не дуже порадувала. А теплий чай з тортиком завжди викликає посмішку на обличчі. Приємно знати, що навіть під час робочого процесу про тебе пам'ятають. А наш обов'язок – нагадувати нашим медикам, яка важлива та благородна їхня праця.
Одним з відділень, куди сьогодні завітав міський голова, стала стоматологія. Ми вже розповідали вам про той складний шлях, який пройшли співробітники за останній час. Тож привітання звучало і для них.
Ви пам'ятаєте, які були проблеми, і треба було шукати вихід з ситуації. Ну, якщо керівник доповідає, значить вихід знайшли, і всі працюють.
За цей рік стоматологія змогла придбати новий сучасний рентгенапарат і далі не планує зупинятись. Співробітники міської лікарні наче бджілки. Кожен на своєму місці. А саме з таких бджілок складається вулик, де врешті-решт формується мед. Сьогодні не залишились без уваги і найдальші наші бджілки – працівники поліклініки, що розташована у районі Сонячної. Хоча вони і знаходяться не поруч з іншими відділеннями, це не привід забувати про них. Саме сюди звертаються акерманці насамперед.
Ви стоїте, стоїте на сторожі здоров'я наших, наших акерманців. Це саме головне. От. І ви заходите саме в першої ланки, саме з чого починається, да? Коли щось десь захворів, і ви це виявляєте.
Як висновок сьогоднішнього дня, медична сфера – це система, де немає зайвих деталей. Дивлячись в очі кожному, хто працює в цих стінах, є відчуття, що ти в безпеці і тобі тут допоможуть.
Я вам дякую за те, що ви виконуєте свої обов'язки, ви виконуєте їх добросовісно, і ми маємо можливість отримувати від місцевих жителів слова подяки за виконання, добре виконання функціональних обов'язків. Тому дякуємо вам за вашу роботу, за вашу працю.
Насичений день на емоції та повагу. Бажаємо, щоб роботу медичних працівників шанували так щоденно, а не лише на свята або колись щось болить. Ми раді, що у нашому місті є спеціалісти, на яких ми можемо покластися. Впевнені, що наступні роки стануть роками розквіту медицини в нашому місті завдяки тісній співпраці влади та лікарні. Бажаємо усім бути здоровими та щасливими. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.